Нинішня відлига – основний подразник захворюваності на грип та ГРВІ. Однак їхньої епідемії в Івано-Франківську наразі не очікується, стверджують медики. За минулий тиждень у місцеві поліклініки звернулися майже 1500 івано-франківців. Втім, таку ситуацію ескулапи називають стабільною. До прикладу, торік у цей же період хворіли на 400 людей більше, ніж нині. Попри незначне зростання захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції, медики нагадують про найефективніші способи лікування. В першу чергу це профілактика.
Це є комфортний одяг, щоб не переохолоджувати. Це є найважливіше. Це треба робити. Мають бути шапка на голові, рукавички, тепле взуття, щоб не бути мокре, воно не було. І коли ми не будемо переохолоджувати, значить, ми не будемо хворіти гострими респіраторними захворюваннями. А мороз — це є добре, він вимерзає все, що тільки може. І це добре, що воно є. І є сніжок, є мороз. І це веде до здорового образу життя.
Карантину у навчальних закладах міське галузеве управління також не прогнозує. Тут кажуть, минулого тижня міські школи не відвідували понад 6% учнів. Загалом для запровадження карантину повинна бути 20-відсоткова відсутність школярів. Щоправда, зізнаються, у деяких класах у попередні дні відчувалася холоднеча, а у ясельних групах педагоги були змушені застосовувати електрообігрівачі.
Вчора ми вже теж аналізували рівень відвідуваності, він вже зріс, тому що вчора вже десь пішло власне потепління. Сказати про те, що зріс відсоток дітей, так, значні захворювання там чи на грип, чи на респіраторне захворювання, ми, власне, таки не можемо стверджувати, бо навіть вчорашній день підтвердив про те, що діти знову ж таки повернулися в школи.
Освітяни констатують, усі системи опалювання та водопостачання у міських школах витримали січневі морози. Відтак обійшлося без поривів та інших аварійних ситуацій. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.